Вітаю! Ось і пролунав дзвінок. Він покликав на урок. Тож і ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. А для того, щоб дізнатися тему нашого уроку, пропоную відгадати загадку. Слухайте уважно. Щодня потроху їх збирала і у скарбниченьку складала. Коли потрібну кількість мала, я подаруночок придбала. Про що мова? Так, це гроші. А для чого нам потрібні гроші?
Так, гроші нам потрібні, щоб забезпечувати наші потреби. Отже, тема нашого уроку – грошові одиниці України. Діти, а які операції можна робити із грошима? Так, гроші можна рахувати, порівнювати, витрачати. Тож я вас запрошую на урок-екскурсію, і перша наша зупинка називається банк. Цікаво, а коли ж і як з'явились гроші?
Дуже давно в якості грошей обирався рідкісний і цінний предмет. Грошима слугували бики, риба, хутро. Але все це потрібно було десь зберігати, адже із часом воно псувалося. І тоді на заміну цим грошам прийшли металеві гроші. Це злитки заліза, олова, срібла, золота. Але металеві монети важкі і незручні, і тоді люди придумали вихід. Вони здавали в банк золото на зберігання, а на заміну отримували паперові розписки. Так і з'явилися гроші – паперові банкноти. В Україні гроші називають гривнями. Кожна гривня має свій номінал. Номінал – це вартість, яка вказана на грошових знаках.
А які ж паперові гроші нашої держави ви знаєте? Так, це одна гривня, дві, п'ять, десять. А яких видатних людей України ви впізнаєте на кожній купюрі? Так, на банкноті одна гривня зображено Володимира Великого. На банкноті номіналом дві гривні – Ярослава Мудрого. На п'яти гривнях зображено Богдана Хмельницького. А на десяти гривнях – Івана Мазепу. На банкноті у сто гривень зображено Тараса Шевченка. На банкноті п'ятдесят гривень – Михайла Грушевського. На банкноті двісті гривень зображено Лесю Українку, а на п'ятистах гривнях – Григорія Сковороду. На банкноті в одну тисячу гривень зображено Володимира Вернадського. Є у купюр і молодші сестрички. Це монети. Які ви знаєте сучасні монети нашої держави?
Так, на сьогодні є монети номіналом десять копійок та п'ятдесят копійок. А також монети номіналом одна гривня, дві гривні, п'ять та десять гривень. Дітки, подивіться, маленька Софійка дістала зі свого гаманця гроші, але не може їх порахувати. Давайте їй допоможемо. Порахуйте, скільки коштів є у Софійки. Так, у Софійки є двісті п'ятдесят сім гривень. Наступна наша зупинка – величини. Оленка і Сергійко все сперечаються, у кого ж більше заощаджень. Давайте разом допоможемо їм порівняти їх збереження. Перевірте себе. Наступна наша зупинка – фізкульт-хвилинка. І так, приготували ваші ручки. Вказівні пальчики змінюємо на великі. Збільшуємо темп. Наступна вправа. Ліва ручка показує великий палець, а права вказівний. Змінюємо їх. Наступна вправа. Права ручка, долонька зігнута в кулачок, ліва прямо. Змінюємо так. Ускладнюємо вправу. Перед тим, як змінити ручку, додаємо плескіт в долоньки. Наступна наша зупинка – Матемаркет.
Як ви гадаєте, що це за зупинка? Так, це реальний супермаркет. Тож пропоную вам розв'язати задачу. У магазині іграшок Оленка обрала собі книжку вартістю сто п'ятдесят гривень, а Василько машинку, яка коштує на п'ятдесят гривень менше, ніж книжка Оленки. Скільки коштів заплатять діти всього за покупку? Поставте відео на паузу та прочитайте умову задачі іще один раз. Давайте зараз запишемо короткий запис нашої задачі. Про що говориться у задачі?
Хто робив ці покупки? Отже, пишемо в короткий запис. Що нам відомо про покупку Оленки? Так, її вартість. Записуємо. Тепер прочитайте уважно, що сказано про покупку Василька. Та запишіть цю інформацію. Перевірте свій запис. Прочитайте запитання задачі та позначте його в короткому записі. Перевірте свій запис. Тепер за допомогою короткого запису розв'яжіть задачу. Чи можемо ми одразу відповісти на запитання задачі? Якщо не можемо, то що нам потрібно знати, щоб ми могли відповісти на запитання задачі? Так, нам потрібно знати, скільки всього гривень заплатить Оленка за свою покупку і скільки всього гривень заплатить Василько за свою покупку. Тож нам відомо, скільки Оленка заплатить за свою покупку? Так, сто п'ятдесят гривень. А Василько? Невідомо. Як ми можемо знайти цю вартість? Розв'язуємо задачу, а потім перевіряємо себе. Наступна наша зупинка – ерудит. Подумайте над питаннями, про яку величину йшла мова на уроці. З допомогою чого можна купувати предмети? Якої вартості банкноти ви знаєте? А також домашнє завдання. Пропоную перейти за посиланням і погратися в гру, скласти прислів'я. І таке творче завдання – намалювати банкноту майбутнього. Усім успіхів!